Лозівський проект переходу на міні-котельні перевіряють експерти данської компанії. Вони разом із представником Європейського інвестиційного банку приїжджали до Лозової тридцятого травня. Перший візит був здебільшого ознайомчий. У мерії говорили про завдання кожної сторони, потім їздили, дивилися технічний стан системи опалення. До чого домовилися, розкаже Ольга Бондаренко.
Тепловики водять експертів данської компанії найстарішої котельної Лозової. Її збудували разом із заводом півстоліття тому. Останні шість років теплоенерго хоче відмовитися від гіганта. Котельна занадто потужна і знаходиться далеко від споживачів. Натомість побудувати дев'ять міні-топкових на мікрорайонах.
Первая экономия, которая легко считается, такая, что вот ликвидируется восемь километров этих сетей в двухтрубном исполнении диаметром семьсот пятьсот миллиметров. А вместо них на месте, поближе к жилью, будут построены котельные, которые не будут греть эту воду в холостую, и она не будет мощными насосами перекачиваться туда-сюда.
Свої плани тепловики розписали у проєкті, який торік переміг у конкурсі Європейського інвестиційного банку. У лютому банк, уряд і теплоенерго підписали угоду про співпрацю. Але перед тим, як дати двадцять мільйонів євро кредиту, європейський інвестор винайняв незалежних консультантів для перевірки. Вони приїхали в перший раз, щоб познайомитися. У мерії гості презентували себе, послухали побажання влади і тепловиків. Завдання експертів – перевірити і відкоригувати старий проєкт, щоб результат був максимально вигідним не тільки для тепловиків і банку, а й містян.
То есть надо более детально изучить это все. Вопрос вашей децентрализации предложенный. Надо сделать его оценку, насколько это рентабельно. Это, судя по тому, что вы привели ранее, и тем ТЭО, которые есть, это имеет право на жизнь.
Мы не преследуем поднятие тарифов. Мы преследуем э, максимальное улучшение качества э, тепла, подачи тепла. Только путем экономии мы сможем сохранить тот тариф и дать э, максимальное качество.
Впродовж місяця експерти і тепловики готуватимуть перший звіт для Європейського інвестбанку. У ньому відобразять нинішню ситуацію на підприємстві. У липні приїде технічна група, яка розбиратиметься із газом та електрозабезпеченням майбутніх міні-топкових.
Рамбл говорит, что по их опыту это где-то в декабре месяце будет готово полностью э, отчет о том, как правильно и сколько, и сколько нужно денег. Да. А уже где-то в январе, может быть, следующего года удастся на, на, начать что-то реально делать физически в осуществлении этого проекта.
В опалювальний сезон переробляти котельні не стануть, каже радник міського голови Сергій Єршов, але можуть почати прокладати газові та електричні мережі для майбутніх міні-котелень. Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, Роман Деняк, телерадіокомпанія «Лозова».